Бажаємо подобатися людям. Багато прочитати встигли ми, що нам робити. А тепер ми судимо, хто гарний, а хто просто не туди. Але насправді ж всі ці пересуди, тягну інтригу, а ти просто підпишись. Бо ми насправді же ж себе не любимо і не можемо сподобатись собі. А тих, хто є собою, їх осудим. Бо легко так не вміємо же ж ми бути собою і не грати в ролі ці. Неідеальність помічаємо повсюду, аби не бачити її в собі, бо боляче. Вважаєм, якщо буде, ніхто не зможе полюбить тоді. Та з свого досвіду скажу, що люблять всіх тих, хто просто відданий собі, всіх тих, хто знає, хто він є, ким буде, і просто йде до цього по житті.